Той, хто мене зустрічав хоча б декілька разів в своєму житті, знає, що я постійно жалуюсь на своїх сусідів, тому що наді мною живуть просто стадо коней, піді мною живуть стрімери. Той, хто жив або живе зі стрімерами, знає, що це таке, коли стрімер починає грати в якусь гру. У мене це проходить кожної ночі, як вони оруть, як вони матюкаються. Коротше, якщо не томити, то я купила чергову колонку сьогодні, Vibration Speaker, називається вона Один. Я думаю, що багато людей про неї хоча б раз чули. Насправді я замовила її десь місяць назад, я її не розпаковувала, і сьогодні я хотіла її розпакувати. От така проста інструкція, і насправді вона дуже-дуже така легка в користуванні. До складу входить тільки колоночка і кабель для того, щоб її заряджати. Я зараз її розпакую і покажу, як вона підключається. Це взагалі просто врятувало мою ситуацію. Місяць назад я, мабуть, протягом півроку ходила до сусідів об 11, о 2 ночі, під ранок і постійно намагалась з ними домовитись про те, щоб вони не шуміли, не тупотіли і не кричали. Але в мене нічого не вийшло, я там намагалася якусь колонку підключити, але отаку я зараз купила колоночку, зараз я покажу, як вона працює. Тут є перемикач, тобто так вона працює від блютузу, тут далі виключається, тут вона від кабелю. От кабель для зарядки і просто для кабелю. От вона підключається до телефону, зараз я підключу і покажу, як вона працює. Зараз покажу, як вона буде працювати, якщо не прикладати її до поверхні, і як вона буде грати, якщо прикласти її до поверхні. Так, ось так, якщо не прикладати до поверхні, зараз ви почуєте цей звук. Коротше, грає вона дуже потужно. От, і дуже класно, коли, наприклад, сусіди шумлять зверху або знизу. Якщо збоку, то я просто столом отак прижимаю. Ось тут є таке, якби випуклість, і я прижимаю столом, і грає воно дуже-дуже гучно. Ну, а якщо сусіди шумлять збоку, то так я, в принципі, притискаю цю колонку до стіни. Ось так. Ось таку корисну новиночку я собі придбала місяць назад і сподіваюся, що тепер мої сусіди не будуть порушувати мої кордони, тому що мирним способом вирішити це питання у мене півроку не вийшло. До речі, я ще й поліцію викликала, теж не вийшло. І я ще планую позичати цю колоночку своїм друзям, знайомим і також сусідям по будинку, тому що їх кордони теж порушують сусіди, топають, гупають, ну і ви самі знаєте, як можуть шуміти сусіди. Цікаво побачити в коментарях, як ви вирішуєте питання зі своїми шумними сусідами і які методи впливу на них застосовуєте. Діліться, мені дуже-дуже цікаво побачити, що роблять люди зараз в таких ситуаціях, які вирішити мирним способом не виходить.